Да. Столько интересного на сайте находится. Столько подписчиков. Все только там скачивают. Підглядають у вас. Я не знаю, что делать с архивом. Удалить его, не удалить, жалко такое, столько работы у нас. Може, на якісь носії зберегти, потім пригодиться.
Хорошая
Да, все пригодится. А потом, если что, попробуем гаражи. Там же все уроки. Как двенадцать есть десять, да. Сейчас в рамках собрания нужно удалить все. Мне жалко это уроков где-то пятьсот с лишним. Можете представить. Еще по литературе столько. Мы это все спрятали. То есть все убираем. Вот, плюс нет удаления зарубежная литература, уроки соответствуют там что-то география, архив. Промониторили, конечно, спрятали. Жалко всегда очень. Да, конечно. Уроки такие хорошие, просто уроки нравятся. Да, на русском языке. Разрешено. Сейчас не убирают. Или допустим, поубирали с программы, убирали, что еще Лермонтова изучают какие-то. Вот. Да, а там так интересно, да. Гёте такое, тоже какие-то там произведения были хорошие. Зато пару чайка. Главное, что очень хорошее произведение. Надо проанализировать философское. У нас нет вот у взрослых только уже это произведение детей. Да. Но это еще нормально, а там есть другие произведения, которые сложно понять. Тем более сейчас. Вот. Уроки занимаются, это на сайте уже сейчас где-то триста, может быть, раз в неделю уже другие три начальной школы. Пятый класс. У нас все классы Да. Если я вижу, что урок полезный, я их удаляю, что двадцать двадцать двадцать, двадцать тридцать неделю. Каждый день открываю аналитику. Значит, административный штат сто двадцать человек подписано там. А там в Германии триста с лишним.
Читаю, в какой стране, где работать может. Я сейчас скажу, где наши. Да, карту открываю, да, ссылка где-то сайта не было, начинает скачиваться это фиксироваться. Когда написал мне, хотите зарабатывать деньги, вам двести тысяч, тысяч долларов, какой бизнес можно открыть для поддержки нашего сайта. Вы знаете, хорошая идея. Да, но только когда законы рейтинг нас периодически украинских новостях, ссылки на сайте продают. Круто. Конечно, это все контролирует и курирует. Це такий дуже продукт. Да-да-да. І не крутитися. Включили как видите, какой-то лес здесь. Одно время как-то было открыто, кто-то там случайно формировали информацию. Включили комментарии, как посыпались. Приятно было услышать на разных языках. Задуматься как разные. Что-то как Так, главное, уже разговорчиво написала. Да. Я зараз можу прочитати, що написала, як надо. Да, будет презентация. Рассмотреть презентацию. Пожалуйста, протокол. Извините, пожалуйста. Будь ласка, будь ласка. Что это как куча всяких. Да, да. Да, Да, можете здесь посмотреть какие-то баллы, как вы посчитаете. Сейчас она начнет, да, уже презентацию. Будем вас учитывать, будем средний балл поставим, как она. Да. А сколько у нас таких случаев? Да, их девяносто сейчас тоже с директором. Тяжело. Главное, что тяжело, правда.
Конечно, сейчас особенно я так ужас. Как меня надо готовить. Я всегда говорю, так, я надеюсь, гимназия была все. Царство небесное. Иногда готовится. Да, а вот когда предлагали, я уже сказала, потому что интересно. То есть я всегда говорю, вовремя говорю. Всегда говорю, когда школа как поработать туда сколько уже раз началась, всегда говорю, если хотите добивать, не сидите, потому что потом надо что Да, время пройдет, можно спиваться, спиваться. Я говорю, сейчас еще пять минут. Да. Я Да, сколько километров осталось? Так, тридцать четыре, сорок три, п'ятнадцять хвилин пише. Зараз у нас ще є час. Ще є. Так що.
Все? Добре. Ну, почекайте, будь ласка, шановні члени комісії. Будь ласка, передаю завдання. Читайте завдання, то відповідь.
Ситуаційне завдання. До директора школи звернулися батьки учениці десятого класу з тієї причини, що однокласник їхньої доньки виставив у соціальній мережі відео, на якому зафіксоване її побиття іншими учнями. Запитання. Якими мають бути дії директора школи у цьому випадку? Відповідь. Розглянути та зорієнтувати заяв... та зорієнтувати заяву батьків. Друге. Видати наказ про створення комісії з розгляду у випадку булінгу. Третє. Скликати засідання комісії та розробити план дій по реагуванню На заяву. В комісії можуть бути психолог, соціальний педагог, педпрацівник, голова комісії, замголови та не, не менш ніж п'ять членів комісії. Четверте. Комісія проводить бесіду з постраждалою дитиною з булінгу та з- зі свідками події. Керівник, п'яте, надає відомості до Національної поліції про випадок булінгу, звернення до ювенальної поліції для розгляду батьківської заяви. Слідуюче, комісія розглядає низку необхідних заходів з попередження та боротьби з булінгом у закладі освіти. Потім провести е, з педпрацівниками бесіду про правила поведінки учнів в школі та правила реагування на можливі випадки щодо недопущення булінгу. Слідуюче, провести заходи, класні години, семінари з толера- з толерантного ставлення. Також на сайті школи можна розмістити інформацію про надання заяви про булінг, порядок розгляду та міру відповідальності про скоєння таких дій. Надалі практичний психолог школи забезпечує психологічну допомогу, підтримку батьків, учнів, а також створити систему заходів для попередження булінгу з урахуванням думок в лапках до Національної поліції, Міністерства юстиції, Служби у справах дітей. чотирнадцяте жовтня, підпис.
Так, будь ласка, ставимо бали два, один чи нуль. І прошу передати бюлетені до секретаря.
Будь ласка, два бали, два бали, два бали, два бали. Середній бал два бали.
Прошу запросити нашого кандидата Наталію Валерівну до наступного етапу конкурсу.
Прошу, будь ласка, заходьте.
Спасибо большое. До побачення. Шановна Наталія Валерівна, ви набрали максимальну кількість два бали за середній бал за виконання ситуаційного завдання. Ви проходите до наступного етапу конкурсу. Наступний етап конкурсу – це презентація. Вам надається п'ятнадцять хвилин. Прошу роздати бюлетені. Членам комісії повідомляємо, що за результатами публічної відкритої презентації перспективного плану розвитку закладу загальної середньої освіти використовується така система. Два бали виставляються кандидату, який в перспективному плані повністю розкрив всі напрями роботи закладу освіти. Один бал виставляється кандидату, який частково розкрив перспективний план розвитку закладу освіти. І нуль балів виставляється кандидату, який не окреслив перспективи розвитку, розвитку закладу освіти. Прошу вас, Наталія Валерівна, а секретарю прошу зафіксувати час.
Зараз чотирнадцята година п'ятдесят дві хвилини.
Сьогодні я претендую на посаду директора Одеського ліцею номер дев'ятнадцять Одеської міської ради Одеської області. Готуючись до своєї час.
Нічого, да. Будь ласка, не хвилюйтесь.
Так, готуючись до конкурсу, я мала змогу відвідати цей ліцей, мала поз-, могла познайомитися з його сайтом школи і навіть поспілкуватися з деякими вчителями, педпрацівниками, ну і більше дізнатися інформації від них самих. Хочу розповісти вам історичну справку про те, що Одеський ліцей, е, існує на Кустанаївській три з тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Після звільнення Одеси від фашистських загарбників там була заснована перша початкова школа. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році початкова школа була переіменована вже в середню школу. В тисяча дев'ятсот сімдесятому році була, е, побудована нова будівля, де зараз і знаходиться саме ліцей номер дев'ятнадцять. Тобто ми можемо бачити, що школа існує там вже більш ніж сімдесят років, має гарну історію цікаву. Так, як кожен заклад, він має як позитивні, так і негативні сторони. Тому так, обличчя школи – це її випускники. Пишаємося школою і зробимо все, щоб вона пишалася нами. І сильні сторони. Зручне розташування школи. До школи легко під'їхати на тролейбусі, на власному транспорті, на автобусі або дойти пішки. Наявність досвідчених кваліфікованих кадрів. Якщо передивитися сайт школи, то можемо побачити багато світлин, в яких висвіт-, висвітлені досягнення вчителів, їхні грамоти, наповнюваність. Ліцензійна наповнюваність ліцею вісімсот п'ятдесят учнів. На сьогоднішній день, двадцять другий двадцять третій навчальний рік, в школі навчається п'ятсот вісімдесят п'ять учнів. Оновлення матеріально-технічної бази. Також це я дізналася з, е, сайту школи. В двадцять першому році був оновлений чердак школи. У дві тисячі двадцятому році була встановлена система автоматичного оповіщення пожежної безпеки та система гучномовців, яка працює і в школі, і на території школи. Так. У дві тисячі вісімнадцятому році школа отримала шістнадцять, е, комп'ютерів для розвинення якраз комунікаційних Властивості і допомоги учням. Так, власний великий майданчик. Школа має власний великий майданчик, і це дуже гарно, бо не всі школи мають такий майданчик, а це великий плюс мати свій майданчик. І наявність спортивного центру поблизу, великий сучасний спортивний центр, який буде допомагати якраз залучати дітей до спортивного способу і взагалі життя. Слабкі сторони теж є. Неготовність окремих працівників закладу до змін і розвитку. Найчастіше це стосується е, працівників, які вже є похилого віку, які не хочуть змінюватися сучасним світом. Відсутність базової електронної платформи для організації діяльності закладу, єдиної бази, якою могли користуватися всі. Послаблення іміджу школи через те, що біля школи є і інші заклади освіти, які можуть з нею коригу... з нею, може, коригувати, ні коригувати, як це, конкурувати.
Да, добре, нічого не хвилюйтесь, да, да.
Конкурувати. І розташування школи біля залізничого переїзду та автомагістралі. Це, на жаль, дуже слабка сторона така. Е, я пропоную... Нажала багато разів. Так, слабкі, вибачаюсь. Якось треба його не нажимати. Так. Я визначила такі стратегічні цілі розвитку. Це створення внутрішньої системи забезпечення якості освіти. Створення такої системи, яка б допомагала контролювати та аналізувати досягнення поставлених цілей. Тобто досягнення таких цілей, як детоцентризм, рівний рівному, постійне вдосконалення закладу освіти і гнучка, гнучкість пристосування до нових умов освіти. Створення безпереш... Створити безперешкодні умови для впровадження педагогіки партнерства. Створити такі умови, які допоможуть піднести освітній процес на новий рівень. Співпраця з батьками, співпраця з департаментом освіти, співпраця вчитель, ученик, батьки. Створення і забезпечення нового освітнього простору, безпечного простору, де себе комфортно відчувають як вчителі, так і діти, де немає жодних форм насильства чи дискримінації, формування інклюзивного простору для дітей з особливими потребами, здоров'я збережувальна частина, створення внутрішньої системи кадрової політики для покращення роботи працівників школи, для їхнього бажання Мати вищий рівень педагогічної майстерності і сучасний позитивний імідж закладу школи, щоб батьки і діти йшли до цієї школи, щоб їм було цікаво, чому саме в цей заклад, адже саме учні і батьки создають найбільшу піар-кампанію для ліцею, бо коли вони розповідають, яка це школа, то одразу ми розуміємо. І ніхто не буде читати на сайті, яка вона гарна. Послухають сусідку Машу, яка скаже, що школа така. Для реалізації своїх цілей, перше, що я пропоную, це імідж школи, як його змінити. Це постійно оновлювати сайт, розміщувати на ньому всі досягнення школи, учнів, вчителів, щоб було видно, що школа існує, а не живе якимось одним днем. Співпраця зі ЗМІ і волонтерством, яка е, дозволить іншим, іншим організаціям дізнатися про школу. Колективно, колективні традиції покращать мікроклімат. Якість освітніх послуг, яка буде надаватися на високому рівні, обов'язково підніме імідж школи. Співпраця батьки, учні, випускники. Так, можна запросити до школи людей, які закінчили цю школу. Якщо почитати сайт, то можна дізнатися, що в цій школі є і директори, які зараз працюють, є депутати, є багато цікавих людей, які б могли донести дитині, новому поколінню те, що можна досягти всього. І це буде як яркий приклад того, що ось була колись дитина, а тепер це людина, яка займає високу посаду і може навіть допомагати школі і всім іншим. І співпраця з закладами позашкільної освіти, так як Одеський ліцей дев'ятнадцять майже не має ніяких позашкільних секцій, то це дуже погано і хотілося б, щоб їх було більше, і це також само зацікавило дітей і батьків, бо батьки працюють, і їм хочеться, щоб діти були чимось зайняті в вільний час. Здоров'язбережувальна, здоров'я збережувальне. Більша частина здоров'я дітей залежить від того часу, який вони проводять вдома. Але якщо ми з вами подивимось, то дитина, це зараз ми вдома, бо у нас з вами ситуація така, що дистанційне навчання. Але коли дитина в школі, вона і харчується там, і спілкується з іншими, і займається спортом. І тому пропоную для посилення бажання займатися спортом внести такі, за, внести такі активні рухи, як ранкова зарядка, танцювальні та спортивні перерви, коли дитина може на перерві відпочити, не просто посидіти і бігати, а навпаки займатися чимось цікавим. Активна робота зі спортивних секцій, тобто залучити якомога більше спортивних секцій, забезпечити раціональне харчування, зони релаксації та спорту, які допоможуть відпочити Дитині. Інформаційно-просвітницькі лекції, заходи, акції, залучення представників Д С Н С та інших, тому що школа знаходиться біля автомагістралі, є залізничий переїзд, і це буде не просто розповідь вчителя, а якраз тих людей, які цим займаються, і воно буде цікаво. І скласти договір зі спортивним центром, який знаходиться поблизу, щоб його відвідували не лише діти, а й відвідували працівники. Бо працівник, який відвідує, дитина його бачить, це як доказ того, що цим треба займатися, бо всі займаються, да, спорт, спортивний образ життя, і як наслідок діти будуть рівнятися на свого вчителя. Вони ж завжди намагаються, маленькі так точно намагаються. А якщо це при, при, принести їм з, з маленького, то вони і далі будуть це підтримувати. Всебічний розвиток учнів. Розвиток та підтримка учнівського самоврядування. Можна створити банк ідей учнів, як би їм було комфортно та цікаво знаходитися в школі, безпечно в школі. Саме учнівські ідеї можуть бути дуже цікавими. Проведення шкільних свят, шкільного театру сумісно з вчителями, в яких приймають участь як діти, так і вчителі. Навчальні екскурсії і конференції, які будуть розвивати пізнавальну діяльність дітей. Система змагань та конкурсів, яка би стимулювала дітей приймати участь у різних конкурсах. Картки стимулювання, якщо ти приймаєш участь у конкурсах, отримуєш якісь винагороди, то ти отримуєш якийсь бал, який подалі тобі допоможе кращу оцінку отримати, захищаєш ім'я своєї школи. Дискусійні клуби потрібні для того, щоб почути думки дітей, адже ми не чуємо, про що вони кажуть, а клуби розмовлялки або «мені болить», ми б могли дізнатися, що дітям не так в школі, що б їм хотілося, щоб було краще. І соціальні проекти, в яких би приймали участь діти, і вони б їм були цікаві. Комфортні умови. Учень відвідує школу з бажанням. Оцінювання стимулю-, стимулює учня до подальшого розвитку. Прозоре оцінювання дітей. Діти наперед можуть знати, які в них будуть завдання, і обрати собі те завдання, яке вони найкраще можуть висвітлити і провести. Учень провести найкраще. У дитини є право на помилку. На жаль, авторитаризм деяких вчителів не дає дитині право помилятися, і діти бояться від... висловлювати свої думки. Але якби дитина була впевнена, що вона може сперечатися з вчителем, може доводити свої думки, якщо в неї є, то це було б гарно, і дитина б знала, що якщо вона помиляється, то нічого страшного. І оцінювання, і розвиток потенціалу дітей. Оцінювати саме є діти, яких є потенціал, але вони бояться. Їх треба, може, більше похвалити інший раз, і тоді буде їхній потенціал розвиватися. Інклюзивне навчання як обов'язкова умова комфортного перебування у школі. Діти з особливими потребами мають знати, що в школі їх поважають, що з ними спілкуються. Дітей без особливих потреб треба навчити, що вони мають розуміти, які є потреби в дітей з інвалідністю. Діти з інвалідністю мають право на повноцінну освіту, а також мають право бути адаптованими та інтегрованими після життя в школі до сучасного життя, спокійно прийти і не відчути, що вони якісь особливі. І пропоную створити групи Г П Д для дітей з особливими потребами. Бо такі діти є особливими, їм потрібна особлива увага. На уроці в них є т'ютер, який їм допомагає, а ось на групі продльоного дня його немає. А батькам би хотілося, щоб діти були і далі теж зайняті в учбовому процесі. Впровадження сучасних технологій підійме освітній процес на більш, на більш якісний рівень. Хмарні технології Google та Microsoft допоможуть допоможуть зберіганням документації. Дистанційне навчання – це виклик часу і виклик сучасному вчителю. Сучасний вчитель завдяки дистанційному навчанню зміг дуже багато, дізнався нові простори інтернету і взагалі, <laughs> як навчити дітей. Інформаційно-освітній простір школи, блоги, сторінки дітей та вчителів, скайпи, телеграм, фейсбук, де можна зробити сторінку школи, і це буде цікаво і пізнавально для всіх. Співпраця з освітніми проектами, «Інтелект України», «На крилах» чи інші, які б допомагали батькам побачити, що програма одна, але можна реалізовувати її по-різному.
Наталія Валеріївна, у вас закінчиться час. Ви підводьте підсумок.
Так, чуть-чуть. Команда однодумців.
Так, будь ласка.
Команда однодумців – це створення е, спільного колективу, щоб вони були, це праця з батьками, це праця з департаментом. І очікувані результати, що випускник буде гідний випускник своєї країни, патріот, який досягне в житті поставлених цілей, вмотивований вчитель, який хоче працювати в цьому закладі, хоче навчити дітей, партнерство з батьками, з департаментом і сучасний заклад, до якого всі йдуть і бачать, що це я хочу бути в цьому закладі і зроблю все, щоб в ньому бути. Дякую. Цьому все.
Дякую. Дякую. Є запитання до конкурсантки?
Наталя Валеріївна, скажіть, будь ласка, от ви там Щодо вашої презентації, як ви вбачаєте співпрацю з закладами позашкільної освіти? Чи це буде на ну,
Заклад, можна заключити договір, що вони надають свої послуги, запросити їх до себе. У нас великий спортивний майданчик є в закладі, і вони б могли ним користуватися і тим самим надавати, ну, якісь більш безплатні послуги нашим дітям, користуючись.
Мгм.
Ну, от так бачу, що, ну, щоб вони прийшли і працювали з нами.
У вас в мікрорайоні є там позашкільний заклад, так, недалечко, так, є.
Так, є, є з ким домовлятися.
Мгм. Фахівці. Мгм.
Да.
Добре, дякую.
Якби ж тільки була не дистанційка.
Дякую, Наталя Валеріївна. Чекайте, будь ласка.
Добре.
Так, прошу членів комісії заповнити бюлетень.